Про те, як рятівники навчали один одного. Зміючку послухали? Тепер рухаємось далі. І цікаво як. Ой, а я теж колись читала історію кульбабки. Я дуже люблю цю квітку. Захопливо промовила дівчинка Різобі. Ну, розповідай! Знову один голос сказали слухачі-рятівники. Якось одна чарівниця обирала собі найулюбленішу квітку. Їй хотілося, щоб квітка могла рости всюди і не вимагала постійного догляду. І троянда, і тюльпан, і фіалка жадали догляду та піклування. Та ще й інша купа квітів теж. Лише кульбабка сказала, що готова жити скрізь, де є діти, тому що їх гучні ігри та сміх приносять їй радість. Зраділа чарівниця та вигукнула: «Ось моя улюблена квітка!» Тоді чарівниця розселила кульбабу по всій планеті, і тепер росте вона просто всюди.